Дивись, якщо ти не можеш без солодкого і через це тобі важко знижувати вагу, включи цю страву в раціон. Бери контейнер, можеш взяти глибоку миску. Далі бери вівсяні пластівці або можеш зварити вівсянку із цільного зерна і засипати її в контейнер у готовому вигляді. Після цього береш кисломолочний сир, бажано брати низької жирності, засипаєш скільки тобі потрібно. Далі порцію протеїну, вибирай будь-якого виробника, головне, щоб був шоколадний, тому що з ним буде набагато смачніше. Заливаєш це все йогуртом без цукру, бажано брати низької жирності. Все це гарно перемішуєш. І вже після цього на готову основу наносиш тонкий шар арахісової пасти. Арахісову пасту бери без цукру. І зверху можеш посипати кокосовою стружкою. Вийде в тебе ось така смачна страва. Накриваєш її в холодильник на деякий час. Ти скажеш, та я можу з'їсти цукеркою і все, але цукеркою ти однією не наїсися, сто відсотків переїси. А ось цією стравою ти точно втямуєш тягу до солодкого, плюс високобілкова страва, її можна і з кавою, можна на десерт або взяти з собою. Тому підписуйся на мою сторінку, щоб знати більше дієвих порад.